Приветствую вас на моем канале. Э, Привіз свої покупки. Частично труби в багажнику, частично на крыше. Сейчас розгрузюсь. Хочу проїхатися е, по полям, е, подивитися, що з влагою. Тому що зараз сьогодні щось похолодання жутке, е, градусів е, де три-чотири з утра було, зараз то чуть тепліше. На завтра взагалі стоїть мороз. М, Я десь в кінці тижня буду сіятися. Ну, зараз приїду, хочу, ну, розгрузю, короче, хочу подивитися, що в мене по полям по влагі. Так, ну, скажімо так, поле номер раз. Це огород, ось видно, що наша земля вже порепалась. Жесть, конечно. Зараз копнем, подивимося. Тоже потихеньку забур'янюється. Не, влага ще есть. Да, не, влага есть. В этом в огороді есть. Сейчас поїдемо остальні поля інспектувати. Сейчас їду до себе е, на поле. На чогось вона називається, та територія Попова Руга. Е, там саме більше солонців. По путі хочу заскочити до кума на ячмінь, подивитися, на якому етапі розвитку ячмінь. Ось ось приїхав на поле кума з ячменем. Н- Не знаю, по-моєму, він вже побризкав. Ага, та похоже, да, бо ось видно, подсолнух уже відходить. Да. Ну, він якраз уже на такій е, стадії кущення, це хорошо. Херово, що це на завтра в нас мороз стоїть. Ну, надіюсь, що невеликий буде. А так, в принципі, посіяли вовремя. А то хороша поговорка: сієш грязь, е, бу- бу- будеш князь, як кажуть. Так що поки вроді рівненько. Дай Бог, хай роде повні закрома. Їдемо на моє поле. Так, а це ось поле. Тут в основному солонці, воно солонець, воно солонець. Я по цьому полі изначально вчився бризкати. Зараз подивлюся в колії. Колії є, а тут. Да, ні, ще влага є, в принципі, нормально. Да, земля ще прохладна. А все, зараз копнем солонець. <laughs> Бо він такий непредсказуємий. То камінюка, то, то, то грязюка. Нічого себе. Нормально, тоді поки не панікуємо. Скажем так, вторе поле нормально, ще три штучки осталось об'їхати. Он, дивлюсь, хтось поле культивірує. Шмале. Вітрюган, конечно, колосальний, видуває все. І я ж кажу, заморозки, обіцяють заморозки, зачем вони нам надо? Дуже бур'янець, конечно, підганяє крепко. Поки їду на слідуще поле, е, виникло в мене таке питання. Е, Може, хтось робив. Дивіться, я, виходить, по полям у себе дві культивації роблю. Тобто я вже е, скільки тижня, дванадцять днів назад я скультивував.
Е, Тепер е, днів через три-чотири буду культивувати, ну, непосредственно перед посівом. Но у мене є питання, не лучше ли буде, може, хтось робив е, так, е, перший раз не культивувати, а як бур'ян виліз, накрити його, наприклад, раундапом повністю, ну, по листку він же ж работа, то есть він не, оставляє, не, не остається в землі, накрити раундапом, а потім непосредственно перед посівом культивірнуть. Чи хто так робив, чи лучше так е, по врожайності як. Я, як мінімум, я думаю, що менше підсуше землю, тому що з влагою же ж у нас зараз дуже трудно. Напишіть, якщо хтось так робив. Глянь, як на цьому полі хорошо бур'яни ростуть. <laughs> Надіюсь, і подсолнух так буде. Так, е, ця часть поля у мене в цьому году дискована, боронована і культивована. Дивимося. Ага, влага ще є. Зараз трошки глянь, скільки тут бур'яну, жесть. Зараз отуди пройду, там, де в мене в цьому році тільки бороновано. Получається, бороновано і культивіровано. Сравним, чи сильно я дисковкою підсушив. Но діло в тому, що коли я дискував, після дисковки хороші дощі йшли, тобто наситилось м, влагою, скажімо так. Ця частина поля в мене дисков, дві дисковки в прошлом году, боронував і раз культивував. Да, бур'яну, звісно, все одно до хрена. Та й быстро ж він росте. Що по влагі? Ну, чесно сказати, різниці я не бачу. Між тим, що я дискував в цьому году і в прошлом, влаги приблизно одинакова. Так що з весняною дисковкою я надіюсь, що влагу сильно не вивітрив. Тут у мене на цьому полі е, косогор, глинище. Поле теж таке слабеньке. Зараз глянемо, що тут влага знизу хоч є. Та ні, є і тут поки влага. Блін, скільки ти бачиш, скільки початків бур'яна, жесть просто. Оце бур'яна. Просто вириває бур'ян. А ось, кстати, рядышком е, сусід у мене тут ячмінь же ж сіяв, ви могли бачити в другому відео. Е, я його сравнюю чисто з, з тим ячменем, що у кума, то цей трошки відстає. Ну він і сіяний пізніше. Який сорт ячменя, неизвестно. Ну, а врожайність, як кажуть, часто по травички нема смысла дивитися, бункер покаже. Ну, видно, що трошки відстає. Так, ну осталось ще одне поле. Поки е, картина положительна, влага ще є. Так, і останнє моє поле. М, Бачимо, що по полю вже не їздять. Їздять по цій дорогі, яку я зробив. Це не може не радувати. Е, коли я культивував, в, то- в той момент е, сусіди мої, агрофірма мене по бокам окружає, м, сіяли соняшник. Зараз остановимося ближче там на межі полів. Е, Я подивлюсь на влагу, чи є у мене на полі, і подивимося на їхні сходи. Тоже тут зароста, конечно, капітально.
Влага есть везде. Пока це радує, влага есть везде. А ось рядышком сейчас ось попробуємо подивитися, чи рядки хоч понабивало у них. А пока. А ні, є, глянь, є сходи, да, вже сходи пішли, ось соняшник пішов. Ну, будемо надіятися, що не вимерзне. Ну, на завтра там і небагато, але все одно, як він буде розвиватися. Да, вже потихеньку пішли. Оце вони скільки? дванадцять днів назад м, сіяли. Ну, це поле, як не странно, менше всіх забур'янилось у мене. В общем, таке е, відео, відео питання, скажімо так. Якщо хтось робив таку схему раундап плюс культивація, е, скажіть, будь ласка, чи ефективно, чи не ефективно, дуже мені цікаво, тому що я багато з ким спілкуюся, е, хтось щось розказує, хтось щось не розказує. Ну, е, всі в основному працюють по своїй схемі. Ну, тем не менее, хочеш знайти самый лучший е, рецепт по вирощуванню, наприклад, того самого подсолнуха. Ну а я поки жду е, своєї очереді на посів, тому що в мене своєї сівалки немає, я зависим від людей, з якими я договорився, м, будуть сіяти. Ну, по- пообіцяли, що вроді в кінці цього тижня вже почнемо сіяти. Естественно, перед цим я виїду все ще раз культивірую. Таке вийшло відео. Е, Всім дякую за перегляд, підписку, лайки. До нових встреч. Пока-пока.